Ноль. До вечора, розумієте? Ви думаєте, це що? Це природа? Це, звичайно, природа. Але вона відчуває енергію людську, тепло, палаючи наші серця. І тому нам тут не просто тепло, нам тут гаряче від нашої віри. Так чи ні? Молодці! Ну а зараз я радо даю слово нашому побратиму, опозиційному народному депутату, лідеру партії «За Україну» В'ячеславу Кириленку.
Слава Україні! Нас уже тут дуже багато. Суцільним потоком до Києва їдуть люди у машинах, в автобусах, в електричках, поїздах. Завтра буде стільки людей, що наш Київ святий ще не бачив. І всі вони приїдуть сказати своє ганьба не президенту, а пахану, який по Китаях, по Росіях, для когось, але тільки не для українців. І тому мільйон розгніваних українців – це те, що завтра почує весь світ, вся Україна і та окупаційна влада, яка думає, що українського народу немає. Почує, так? Сьогодні ще один злочин здійснюється. Митний союз на нас усіх насувається із важкої руки Путіна з Януковичем. Вчора сидів п'ять годин в Сочі і думав, як під ярмо віддати Україну і всіх українців. А у нас спитав і думає, що нас з вами нема. Ми завтра повинні сказати на третьому народному вічі своє вагоме і рішуче слово. І все одно ми не відступимось від того, що сказали ще два тижні тому. Україна – це Європа – раз, Азарова у відставку – два, Захарченка до кримінала – три, Януковича у відставку – чотири, Україні волю – п'ять, так?
Сюди їде вся країна. То велика неправда, що тільки правий берег тут, чи якісь окремі області. Сьогодні купа номерів одеських їде до Києва на наш Майдан. Сам бачив, їздив у Васильків зранку, де люди блокують спецназ внутрішніх військ уже третю добу. Молодці, васильківці! Їдуть черкащани, з того боку їде Чернігів, їде Кіровоград, їде Вінниччина, їде Херсон, їде Східна Україна, Дніпропетровськ тут є? А Донбас є? Хто сказав, що Донбас там, на Маріїнській площі? Там люди, які так само спрагли за правдою, як і ми з вами, стоять там позмінно, а потім тишком-нишком тікають від бригадирів своїх тих і йдуть сюди, до нас, на справжній український Майдан, так? То скажемо їм тут правду, розкажемо, що таке Україна, хто такі українці, яким повинно бути наше щастя і якою повинна бути Україна. Не бандитською, не корумпованою, не брехливою, не уярмленою, а вільною і такою, що дасть щастя всім, хто хоче жити тут, працювати тут, народжувати дітей тут і будувати справжню вільну Україну тут. Правда? І нас більшість, так? Мільйон розгніваних українців неодмінно завтра буде тут, у середмісті святого Києва. І добрих тисяч під сімдесят уже зараз тут, у центрі столиці, по різних вулицях, на Банковій, на наших кордонах, на Інститутській, на Городецького, на Європейській площі, на блокпостах, біля прокуратури, біля міліції, біля судів, у Василькові, то все наші форпости, то все нащадки козацьких фортець, боротьби УПА, боротьби У Ен Ер, боротьби Петлюри, боротьби Шухевича, боротьби Чорновола, боротьби всіх українців, які століттями боролися за нашу незалежність. І зараз ці окупанти думають будувати Україну без українців.
Нас, без нас, їздить під нашим прапором, під нашим тризубом і продавати під цими святими символами Україну і українців окупантам іноземцям не дозволимо, так? І скажемо цій банді чарівне, але тверде українське слово: банду! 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 Хай чує Кремль, хай чує Сочі, хай чує Хазаров, хай чує Межигір'я! Ми переможемо! Разом до! Разом до! Разом до! Не почує він. Разом до! Разом до! Разом до! Оце почує і завтра підемо скажемо наше тверде українське слово перемоги. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Сьогодні буде добрий український вечір із протестною українською музикою боротьби і свободи. Буде слово українське і буде наша правда свята українська. І ми переможемо! Слава Україні!
Дякуємо, В'ячеслав Кириленко! Дивлюся, так гарно розписали на рушнику. Що там написано? Майдан Донецьк з тобою. О! Бачите, ви кажете? До речі, не бачив, виявляється, колиска української мови Полтава є також тут. Вітаю Полтавщину!